Новий рік – це не просто зміна календаря, а й можливість для оновлення і трансформації. Ця медитація допоможе звільнитися від тягаря минулого, від болей, від всіх накопичених негативних емоцій і наповнитися необхідним ресурсом. Зараз я попрошу вас зручно сісти або ж лягти, не схрещувати руки-ноги і закрити очі. І робіть глибокий вдих. Раз, два, три. І видих через рот. І ще один вдих. І видих. Дихайте плавно. Дихайте животом. І зараз змістіть весь свій фокус уваги, наче бусинку, на вашому диханні. Ще один вдих і видих. Просто побудьте в цьому моменті і відчуйте, як розслабляється ваше тіло. Воно нікуди не спішить. Зараз нічого не має значення. Зараз є тільки цей момент. Дозвольте собі розслабитись. Дозвольте собі насолодитись цим моментом. Зараз, будь ласка, попрошу вас зосередитись на внутрішніх відчуттях. Все, що буде відбуватися в вашому тілі, воно є істинним, правдивим. Перші образи, думки, відчуття. Так і повинно бути. І за цей рік відбувалися події, які причиняли вам біль, дискомфорт. Були зв'язки з людьми, через які ви відчували деструктивні емоції, образу, пригніченість, злість. Кожен місяць мав свої турботи, через що міг виникнути стрес, внутрішня напруга.
Зараз, проживаючи знову ці стани, згадуючи, чим був наповнений кожен місяць, відчуйте, де зараз в вашому тілі локалізується ця енергія непрожитих негативних емоцій. Ви можете зараз чітко відчути, де в тілі є напруження, зажими від всіх цих деструктивних почуттів. Зараз концентруйте всю свою увагу туди. Це може бути люба частина вашого тіла. Живіт, горло, сонячне сплетіння, голова, руки, ноги, шия. Люба частина тіла, люба зона, в якій ви почали відчувати дискомфорт, це воно. Ці всі негативні емоції, важкі почуття, болі, вони засіли саме там. І зараз необхідно позбутися цього, відпустити. За допомогою дихальної практики ми будемо це робити. Уявіть, що зараз перед вами появилася коробка. І зараз зробіть глибокий вдих. І на різкому видосі через рот відчуйте, як всі ці зажими від негативних емоцій виходять якимось образом. Як би ці емоції могли виглядати, вони покидають ваше тіло. Робіть глибокий вдих і видих через рот. І робіть стільки циклів, поки не відчуєте полегшення до повної пустоти. І ще раз глибокий вдих і видих через рот. Зараз поступово, раз за разом, ви переміщаєте ці всі негативні почуття, емоції у цю коробку. І ще один вдих і видих.
Допоможіть собі, витягуйте це все з себе до повної пустоти, щоб не залишилося ані краплинки. Скануйте своє тіло, де ще можуть сидіти ці деструктивні почуття. Ще один вдих і видих. Не тримайтеся за ці емоції, їх необхідно позбутись. Ми зараз очищаємо простір для нового, для нових емоцій, для того, щоб відновити наш ресурс. Вдих і видих. І зараз, коли всередині є місце для нової енергії, ми будемо поповнювати ресурс. Я попрошу вас подумки підняти голову вверх. І відчуйте, як з неба іде чистий світлий потік енергії, спускається до вас, доторкається до вашої голови і проникає всередину, як водоспад розливається по вашому тілу. Цей світлий потік енергії приніс вам ресурс, який найбільше вам необхідний у цьому новому році. Відчуйте, як кожна клітинка вашого тіла наповнюється цією чистою, світлою енергією. Можете відчути тепло або мурашки, стан піднесення і легкості. І цей світлий, чистий потік енергії, що йде з неба, він також опускається і на цю коробку і просто нейтралізує своїм способом ці всі вигружені емоції з вас. І вони зникають, вони розчиняються.
Зараз ви можете задати чарівне питання. І першу відповідь, яку ви відчуєте, вона є істинна і правдива. Задайте цьому потоку питання. Який мені ресурс найбільше потрібний зараз? Саме цей ресурс необхідний для того, щоб ви набагато краще себе почували у наступному році, у новому етапі. І відчуйте, як по цьому енергоканалу до вас спускається саме те, що вам необхідне. Можливо, навіть колір змінився цього потоку енергії. Побудьте в цьому стані. Прийміть його. Відчуйте, як він впроваджується в кожну клітинку вашого тіла, у ваше мислення. Які зараз ви проживаєте стани, яке у вас відчуття. Просто відчувайте вдячність до чогось нового, що приходить в ваше життя, що приготовлене для вас. І перебувайте в цьому потоці стільки часу, скільки вам необхідно, щоб увійти в цей новий етап у ресурсному, оновленому стані.